Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів показати вам на практиці, як, не виходячи з дому, подивитися, чи прийшов на вас штраф від ТЦК за порушення військового обліку та не оновлення даних. Якщо коротше, то це відео про те, де онлайн перевірити дані про відкриття виконавчого провадження за неоновлення даних. Хочу звернути увагу на те, що починаючи з 16 липня поточного 2024 року, варто перевірити усім наявність виписаного штрафу на вас і тим, хто оновив дані через ТЦК, через ЦНАПи, чи у застосунку, там, наприклад, Резерв Плюс, і тим, хто не оновлював всі свої дані. Чому усім? Тому що ці штрафи будуть генеруватися автоматично і, враховуючи практику попередніх періодів, система недосконала і може виписувати штрафи навіть тим, хто не повинен їх отримувати. Тобто система, наприклад, не зафіксувала, що ви там оновили дані, автоматично випише вам штраф. Я не буду розписувати вам всі деталі, що буде, якщо не оновити дані і які наслідки варто чекати, але покроково це виглядає наступним чином. Перше, ви не оновили дані. Друге, 16 липня ТЦК не побачить ваших оновлених даних і автоматично випише вам штраф. Третє, повідомлення про цей штраф прийде вам всіма доступними методами. Можуть прийти поштою, можуть прийти у Дію, можуть прийти смс-кою чи іншими способами. Четверте, ви не сплачуєте цей штраф на протязі, наприклад, місяця. П'яте, ТЦК не бачить оплати вами штрафу. Шосте, ТЦК звертається в суд, це все автоматично робиться, і в результаті суд автоматично направляє лист до Державної виконавчої служби за місцем вашої реєстрації. Сьоме. Виконавцем зазначається термін, який надається боржнику для погашення штрафу перед ТЦК. Восьме. Після закінчення вказаного строку виконавцем ви все-таки не платите по штрафу. Дев'яте. Виконавча служба надсилає до банків повідомлення про блокування ваших банківських карток та рахунків. І десяте, саме останній крок, виконавча служба формує запит на стягнення майнових прав з вас в рахунок погашення штрафу. Як ви зрозуміли, цей період може сягати до 3 місяців. І щоб не попасти в ситуацію, коли вам заблокували все і розпочали процес стягнення, варто завчасно перевірити, чи виписаний на ваш штраф від ТЦК, чи ні. Далі у цьому відео я на практиці вам покажу усі доступні методи, як дізнатися, чи виписаний на ваш штраф від ТЦК, чи ні. Рекомендую перевіряти наявність виписаних штрафів хоча б раз на місяць. І не варто перевіряти себе вже 16, 17, там, 18, 19, 20 липня. Тому що так швидко система не працює. І ви за короткий час, 16 там, липня, ви не отримаєте, ви не побачите якихось штрафів, якщо вони повинні бути. І так, переходимо до практичної частини, я вам все покажу на практиці.
Друзі, давайте тепер перейдемо до моменту, коли нам треба подивитися, чи є виписані на нас виконавчі провадження, тобто коли ми не оплатили штраф, і в результаті виконавча служба це зафіксувала. Хочу наголосити, що це перевірка не виписаних вам штрафів. Штрафи можуть приходити, повідомлення про виписання вам штрафів я вже казав в першій половині відео, а це метод, як перевірити, чи є на вас, чи висить на вас виконавче провадження тоді, коли ви не сплатили штраф. Це, можна сказати, вже наслідки того, що ви не заплатили штраф. І так, перший метод, він самий головний. Треба зайти в Google і в Google написати виконавче провадження. Хочу сказати, що цей метод підходить як для телефонів, так і для стаціонарних комп'ютерів та ноутбуків. І пишемо в пошуку виконавче провадження. Пошук. І ось ми бачимо саме перше посилання – автоматизована система виконавчого провадження АСВП. Це сервіс Міністерства юстиції, і ми в нього заходимо, і ми бачимо такі дані. Можна шукати по типу боржника, тобто по прізвищу, ім'я по батькові, даті народження, по типу стягнення, теж обирати, хто ви, фізична або юридична особа. Ми в основному це фізичні особи, ми військовозобов'язані, залишаємо все як є, і мінімальні дані, які нам треба вписати, це прізвище і ім'я. І в першому блоці пишемо своє прізвище. От, наприклад, моє прізвище Кульбіда. І ось підсвічується ім'я Андрій. І вже ми можемо шукати свої дані. Опускаємось нижче, нижче і натискаємо «Шукати». І ось є дані по боржникам. Боржник Кульбіда Андрій Борисович, боржник Кульбіда Андрій Володимирович, Кульбіда Андрій Борисович. Ви можете уточнювати свої дані ще даними по батькові та датою народження, тобто звужувати дані. І яку інформацію ми бачимо по даним боржникам. По-перше, дата відкриття впровадження, стан впровадження, хто боржник, хто стягувач, в даному випадку стягувач буде ТЦК. І також, коли натискаємо реквізити, ми можемо побачити реквізити та контакти виконавця, який наклав це виконавче провадження, і є телефони, за якими можна позвонити і дізнатися інформацію більш детально. Тобто це перший метод, як можна подивитися, чи є на вас впровадження, тобто наслідок того, що ви не заплатили, за те, що ви не заплатили штраф за оновлення даних. Далі йдемо. Реєстр виконавчих проваджень, Open Data Bot. Цей метод доступний тільки на телефонах, тому що коли ми натискаємо «Отримати», ми можемо побачити, що цю інформацію також можна отримати через Telegram, Viber або скачати застосунок. От, наприклад, давайте я прийду в Telegram і розпочну цей бот.
І далі натискаємо меню і пошук компанії там. І тут треба вписати будь-які дані. Давайте пишемо Кульбіда Андрій. Далі. І ось бачите, по даним ім'я, прізвище, ім'я знайшли 8 судових справ, ну, цих виконавчих. Давайте за них перейдемо. І ми бачимо всіх тих: Андрій Кульбіда Андрій Юрійович, Андрій Анатолійович, Володимирович. Тобто теж ви так можете себе знайти і, натиснувши на себе посилання, ви можете побачити більш детальні причини, чому на вас висить виконавче провадження. Тобто це ще один метод, як це все подивитись. І, звісно ж, більш персоніфікований метод – це Дія. От в мене є Дія, я заходжу в нього, і нижче у вас буде ось тут в сервісах. Тобто ви в першу чергу перейдете, бо буде головна сторінка, вам треба перейти на сервіси. І ось тут нижче, ось є виконавчі впровадження. Також тут буде вам персоніфікована по вам саме інформація по вашим впровадженням, якщо ви не заплатите штраф ТЦК. В закінченні цього відео прошу вас підписатися на цей канал «Банківський клуб», щоб не пропустити наступні цікаві та корисні відео. Також поставте лайк та під цим відео задавайте питання, якщо вони у вас є. Будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. Все найкраще.